Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні я в магазині Аврора та подивимося, які знижки пропонує магазин з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Засіб для миття посуду Топ Ефект зі смаком лимону, соковитих ягід та зеленого яблука коштує сорок дев'ять гривень за дев'ятсот сорок мілілітрів. Господарське мило Маестро для видалення плям та з відбілюючим ефектом можна придбати за шістнадцять гривень. Засіб для видалення плям Перлюкс зі щіткою сорок дев'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Відбілювач кисневий Савам дев'ятсот п'ятдесят грамів коштує сто дев'ять. Відбілювач білі вітрила п'ятсот грамів в упаковці за ціною сорок дев'ять. Концентрований ополіскувач для тканин Савекс сімдесят дев'ять гривень. Засіб для розгладжування тканин універсальний рідка праска від Олімі п'ятдесят п'ять. Засіб для прочищення труб Кріт Актив дев'ятсот сорок мілілітрів двадцять п'ять. Кондиціонер для прання Тесорі сто тридцять дев'ять, акційна ціна. Засіб для прочищення труб Аура Кріт шістдесят грамів можна придбати за шістнадцять. Гель для видалення вапняного нальоту та іржі від Профі Сантрі Гель тридцять дві гривні за п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття ванної кімнати універсальне Сантрі з розпилювачем п'ятсот мілілітрів за ціною тридцять п'ять. Засіб для миття підлоги концентрований від Омекс один літр коштує двадцять дев'ять гривень. Засіб миючий для підлоги від Галакс один літр сто мілілітрів коштує вісімдесят чотири. Балон змінювальний для авторозпилення від Гольф двісті вісімдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Набір запасок для унітазу від Велі, дві штуки в упаковці шістнадцять. Засіб парфумований від Сіла коштує сорок дев'ять гривень за чотириста мілілітрів.
Туалетний блок для унітазу від Бреф Актив коштує п'ятдесят дві гривні. Двофазний спрей-бальзам від Славія в асортименті можна придбати за сімдесят чотири. Засіб для волосся рідкі кристали сто мілілітрів з аргановою олією п'ятдесят п'ять. Спрей-кондиціонер для волосся двофазний від Еон коштує шістдесят чотири. Вибір бальзам масок для волосся від Біон шістдесят чотири гривні. Гель для душу від Б'янка один літр в асортименті дев'яносто дев'ять. Гель-пілінг для душу від Ажур чотириста мілілітрів. Романтік сорок дев'ять гривень. Рідке крем-мило від Алівера в асортименті дев'ятсот мілілітрів за ціною тридцять сім. Набір туалетного мила від Шик п'ять штук по сімдесят грам. Можна придбати за сорок чотири. Крем-мило рідке від Шик п'ятсот мілілітрів сорок чотири. Дитяче крем-мило мультипульті тридцять дев'ять гривень в асортименті. Рушник паперовий від Сафі білий, двошаровий, п'ятсот відривань, коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Набір рушників паперових від Сафі, двошарові, дві штуки в упаковці за ціною сорок дві. Новорічні серветки від Сілкен, шістнадцять штук в пачці, двошарові, можна придбати за п'ятнадцять. Паперовий вішн-, рушник від Еколо, двошаровий, тридцять дев'ять. Серветки від Сілкен новорічні, тришарові, коштують двадцять гривень за вісімнадцять штук. Прокладки від Libresse, Classic, Regular, вісімнадцять штук в пачці, п'ятдесят п'ять. Прокладки від Libresse Comfort Maxi тридцять дев'ять гривень. Прокладки Libresse Ultra Normal двадцять штук в пачці, шістдесят дев'ять. Щоденні прокладки від Clinique двадцять штук в пачці, двадцять дві.
Набір зубних щіток Продент Family середньої жорсткості, три штуки в упаковці, тридцять дев'ять гривень. Дитяча туалетна вода п'ятдесят мілілітрів об'ємом в асортименті сто дев'ять. Набір серветок з целюльози триста шістдесят п'ять вигода, коштує двадцять сім гривень за три штуки. Набір губок для прибирання від Optimal дві штуки в упаковці за ціною п'ятнадцять. Серветки універсальні від Феркенбок п'ять штук в упаковці з подарунком п'ятдесят дев'ять. Годинник настінний круглий можна придбати за дев'яносто дев'ять. Ось такий коштує сто шістдесят сім. Настінний годинник у білому, білому кольорі можна придбати за сто сорок сім. Пензлик для тонального крему можна придбати за двадцять дев'ять гривень, акційна ціна. Щипчики манікюрні для кутікули сімдесят сім. Мильниця пластикова коштує двадцять дев'ять. Ось таку можна купити за двадцять чотири гривні з кришкою. Мильниця пластикова з бамбуковою вставкою коштує шістдесят чотири. Ось такий дозатор для рідкого мила можна придбати за дев'яносто дев'ять. Ситомиска кухонна з ручками коштує сорок дев'ять. Металевий друшляк з ручками можна придбати за сто тридцять дев'ять. Салатниця кругла пластикова на чотири з половиною літра коштує тридцять дев'ять. Силіконова форма для випікання хліба дев'яносто дев'ять. Форма для випікання силіконова кексів на листу шість штук та форма для випікання в вигляді ведмедиків можна придбати за сорок дев'ять. Форма для випікання кексів дев'ять штук на листу за ціною сімдесят сім. Килимок силіконовий для розкатування тіста коштує шістдесят чотири гривні, тридцять на сорок. Форма для випікання кругла сімдесят сім. Термопляшка коштує сто шістдесят дев'ять. Термос за ціною сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Ось така кольорова термочашка на кнопці коштує сто вісімдесят дев'ять. Набір для приготування кексу вісімдесят чотири. Кава натурально смажена в зернах Амбасадор дев'ятсот грамів триста сімдесят дев'ять. Набір цукерок від Конті, подаруночок асорті сто дев'яносто сім грамів п'ятдесят п'ять. Солодощі від Аврори, набір цукерок з білого шоколада сто п'ятдесят грамів за ціною вісімдесят чотири. Набір цукерок Житомирські ласощі двісті десять грам шістдесят дев'ять. Ось такий подарунок від Конті Сенді двісті тридцять шість грам дев'яносто дев'ять. Кава мелена від Ford Elite сто грамів коштує шістдесят чотири. Кава розчинна гранульована від Ford сто грам сімдесят дев'ять гривень. Кекс панетон в асортименті п'ятсот грамів коштує сто вісімдесят дев'ять. Шоколад молочний від Емілка, печиво Орео та ваніль триста грамів сто двадцять дві. Шоколад молочний від Емілка, карамель арахіс дев'яносто грамів коштує п'ятдесят п'ять. Нектар від Біола, мультивітаміни двісті п'ятдесят мілілітрів дванадцять. Нектар Добрий ранок двісті мілілітрів можна придбати за десять гривень. Контейнер круглий та закрутці триста мілілітрів об'ємом дванадцять. Бокс універсальний з ручками на шістсот мілілітрів можна придбати за шістнадцять. Контейнер з ручками на вісімсот п'ятдесят мілілітрів можна придбати за двадцять дві. Ланчбокс пластиковий на вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'ємом тридцять дев'ять. Ланчбокс пластиковий герметичний циліндр сімдесят одна. Висока склянка двісті сорок п'ять мілілітрів об'ємом двадцять дві гривні. Кухоль порцеляновий триста п'ятдесят мілілітрів об'ємом, кольори в наявності сорок дев'ять гривень.
Тарілка обідня двадцять два сантиметри в діаметрі сорок чотири гривні. Тарілка обідня двадцять два сантиметри в діаметрі тридцять дев'ять. Тарілка десертна від Люмінарк вісімнадцять сантиметрів в діаметрі п'ятдесят дев'ять. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступної зустрічі в магазині «Аврора».